Прийшла з роботи додому, а тут робота в повний хід. Чоловік копає траншею, щоб заливати фундамент для пристройки, прибудови, яку ми планували зробити за літо, але щось пішло в нас не так, тому всі наші ремонтні будівельні роботи було відкладено, і ось зараз ми починаємо. Тут стільки цікавинок він повідкапував. Купа мусора, пакетів, якісь ряднини, якісь железяки, якісь пластмаски, бутилки. У нас взагалі склалось таке враження, нібито тут з боку будинку була якась помийка у якихось попередніх власників. Ну, це жесть, воно нитки якісь від ковра, ну, якась арматура валялася, он того якісь лампи джина. Ну, це просто жестяк. І оце ж люди жили, і в них тупо під вікнами була помийка. А отут, де ми зробили ворота, де тут, тут була плита раніше, ось цей весь клапоть був в коноплях засіяний. Я з ними боролася два роки, висапувала все під сапу, аж потім ми вже затоптали, тут засипали щебенем, і то десь у мене ось біля роз тут все одно в цьому році воно росло ще. Це, це капець. І, ну, я не знаю, особисто ми купили цю ділянку у якоїсь милої бабусі. Але ж нічого, ми вже навели багато ладу біля цієї хати. І ще в нас попереду багато роботи, але все буде. І буде тут гарно, і буде в нас тут затишок, і чисто. І знаєте, як то кажуть, зате своє, бо ми поскиталися з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять другого року по зйомних орендованих квартирах, то ми, коли приїхали сюди, в це подвір'я, у нас щастю не було меж, бо це своє, і ти сам собі тут господар. А те, що тут якісь раніше хрюшки жили, то це все ми виправимо, все добудуємо, засадимо, буде тут гарнюся.